Я вас вітаю.
Так, ми вчора намагалися з вами про це поговорити, але так як у Хмельницькому, знову ж таки, в частині світла не було, його якраз повертали для того, аби вже всім нам ставало жити, так би мовити, простіше, то ми не змогли про це поговорити. Але вже видно, що коли їдеш по місту Хмельницькому, то таки і світло є, так, то таки ліхтарі горять. І вже безпечніше, бо я вчора поверталася, наприклад, додому і йшла пішки. І там, де не було світла, то прямо люди так збиралися на пішохідному переході для того, аби перейти через нього, ну, бо очевидно, нас можуть просто не побачити. Як вирішуєте, власне, ось цю проблему, яку почерговість і яку кількість ліхтарів все ж таки повертаєте освітлювати вулиці?
<clears throat> Я, як казав, вчора намагався доповісти, да, розповісти вам, що ми першочергово вели перемовини з представниками обленерго, що зовнішнє освітлення – це невід'ємна частина безпеки містян в місті Хмельницькому. Тому перемовини вів також наш хмельницький міський голова Олександр Симчишин, і нам виділили певний резерв. І частина міста зараз заживлена і працює, і освітлюється. Тому я не можу сказати, що у нас все місто освітлюється зараз, але переважна частина, там 40-45% від всього зовнішнього освітлення у нас працює. Відключення освітлення в нас є по масивах індивідуальної забудови, це приватні сектори, це мікрорайон Ружична, Раково, Дубово, Гречани, Лезнево, Дальні, Ближні Гречани. Вони у нас всі відключені.
Ще розкажіть нам, знову ж таки, мене цікавить от питання щодо пішохідних переходів. Частина із них вже першопочатково, ну, мабуть, так якось і задумувалося, і будувалося так. Так, ми дещо втратили зараз зв'язок, але я сподіваюся, що режисери зараз спробують зв'язатися ще раз або скажуть мені, що ми, на жаль, зараз цього не зможемо зробити. Так, ми можемо це зробити, і це чудово. І, власне, пане Володимире, ми продовжуємо говорити щось, ну, всіляке теж може бути.
Зв'язок.
Так, зв'язок може теж зникати. Хотіла вас питати про пішохідні переходи. Якщо в нас є частина таких, які вже мають свою підсвітку, але є частина, які ще не мають додаткової, яка встановлена безпосередньо над ними. Чи працюєте зараз над тим, аби такі додати, чи яка зараз ситуація із тим, аби безпосередньо ось ці ділянки або ділянки там, де ДТП найбільш часто трапляються, щоб вони були підсвіченими?
Зараз мої працівники виїжджають у вечірнє обстеження даних ділянок, і ми будемо спільно працювати з комунальним підприємством БРЕД, щоб була можливість підключити зовнішнє освітлення пішохідних переходів саме від світлофорних об'єктів. Тому що протяжність наших ліній і наших шаф складає близько там, ну, декілька кілометрів, тому ми фактично не можемо це все зробити технічно. Тому прийнято рішення саме такі складні ділянки дороги освічувати від світлофорних об'єктів нашого комунального.
Тобто над цим теж працюєте. І таке питання щодо парки, наприклад, двори, і ще, ну, там прибудинкові території, як там врегульовано з освітленням? Бо, ну, теж розуміємо, що не тільки машина може збити, так? Якби злочинність теж ніде не зникала, і дуже темніє зараз рано, і діти можуть повертатися ще звідкись. Ну, власне, ось як щодо цього?
Ну, на рахунок прибудинкових територій і дворових територій, хочу зауважити, що частина все-таки залишиться із зовнішнім освітленням, але частково. Там, де ми не зможемо перепідключити або перезаживити, ми його будемо вимикати. То я хочу, щоб люди і міста Хмельницького, та мешканці, та і гості з цим поставились з розумінням, що такий дискомфорт буде на цих прибудинкових територіях, але ми будемо максимально виходити з цього положення і хоча б декілька лампочок дворових територій залишити, щоб освітлення там працювало.
А парки?
Ми в цьому напрямку. А парки, то парки залишаються без виключення, ми будемо їх виключати, бо самі розумієте, парки у нас в Хмельницькому, що парк Чекмана, що парк Шевченка, що Івана Франка освітлюються належним чином, тому ми їх будемо так технічно відключати.
Ну, тому просто треба до цього теж бути готовими і зараз краще в світлу пору доби все-таки туди навідуватися.
Тому, <laughs>
Ну, це просто для того, аби хмельничани теж розуміли, яка буде насправді ситуація, і могли підготувати себе до якихось ну, сценаріїв. І ще
звичайно, я хотів зауважити, що зовнішнє освітлення, да, ми зараз настільки його оптимізували, що наше фактичне споживання за попередню добу склало в районі 4,5 тисяч кіловат. Щоб розуміти, на загальному фоні воно особливо не буде відігравати велику роль, бо ми його максимально оптимізуємо, виїжджаємо, де можна зменшити, де потрібно додати, і ну, до кінця тижня ми будемо це питання врегульовувати.
під час комендантської години, ну, тобто я про графік самої роботи вуличного освітлення. Вчора ви вже про це говорили, але, ну, знову ж таки варто, мабуть, повторити. І під час комендантської години світло вимикаєте, чи воно все-таки буде десь точково залишатися?
Ні, освітлення буде працювати з сьогоднішнього дня і з вчорашнього 17:30 до 23 години включно. І з 23 до 6 години ранку воно буде відключене. І вже будемо включати в той проміжок часу, коли наші містяни збираються на роботу, щоб якось було їм комфортніше добиратися до місця роботи.
Повністю.
І з 6 години до 6:30 освітлення буде працювати там півгодини часу. Я думаю, там людям буде достатньо, щоб добратися до свого місця роботи.
Ну, але якщо що, можете коригувати, бо комендантська година знову ж таки в 00 починається, і, можливо, ще хтось буде кудись доїжджати. Пане Володимире, вам дуже...
Ну, я хочу ще зауважити, що ми ще вчора об'їжджаємо місто, да, і велика причина, да, сам в цьому пересвідчився, що велика кількість людей просто порушують правила дорожнього руху, це водії. Освітлення працює, приїжджає червоне світло, ну просто люди перестали таке відчуття виконувати правила дорожнього руху. Тому зовнішнє освітлення, я думаю, люди впевнені, що відіграє дуже важливу роль в нашому повсякденному житті.